Всім привіт, народ! Спонтанно прийшло в голову мені зазняти, е, надіюсь, корисне відео е, для автолюбителів кременецьких і хто буває в Кременці. Дивіться, який, що я хочу вам підказати, не підказати. Дивіться, який фокус, бачите? Заправка WOG. І є в нас тут дорога на Дубно і сплошна, сплошна лінія. Так от, вважайте, звичайно, народ правила знає, сховаюся в машину, не так буде задувати. Е, народ правила знає, але такий абсурд, не абсурд, ну що є, то є. Е, заїхали на WOG заправитися, наприклад, от зараз я приїхав до ресу показнички оставити, щоб по правилах мені вернутися назад в місто, я мушу заїхати на заправку і виїхати, поїхати в місто. А, а, а в чому моє попередження? Е, значить, маса народу, виходить отак, якщо їдеш на Дубно, заїхав на WOG наліво, заправився, і якби по логіці виїжджаєш і поїхав на Дубно, а тут сплошна. А поліцаї люблять десь тут припаркуватися тихенько і пересік сплошну. Так що майте на увазі, ну, я от тут буквально дві хвилини і вже чотири машини пішло по сплошній. Не хочу, я мусив заново відео знімати, щоб не компромат на когось не зняти і не допомогти нашим доблісним, не буду казати кому. Майте на увазі, народ, виїжджаєте з WOG, їдете в сторону міста і там або на повороті на Ніку, або на повороті на Березину розвертаєтеся і тоді їдете собі в сторону Дубна спокійно. Бувайте здоровенькі, дотримуйтесь правила дорожнього руху і буде вам мир і більше бумажок в кишенях. Бувайте здорові!